Як ви думаєте, друзі, для чого нам потрібний вітамін Д? А він нам потрібний для регуляції кальцію та фосфору в крові та тканинах наших. Вітамін Д також бере участь у роботі кісткової системи та впливає на роботу імунної та ендокринної системи. До чого призводить дефіцит вітаміну Д? Це рахіти і розм'якшення кісток, це депресія, загальна слабкість і апатія. А нам з вами навіть в голову не приходить зв'язувати свою депресію з дефіцитом вітаміну Д. Чи не так? Це захворювання серцево-судинної системи, підвищення ризику ожиріння. Можливо, хтось із вас особисто знайомий із ситуацією, коли ми тримаємо дієту, вроді би скинемо вагу, а потім раз і вона швидко повертається назад. Знайома така ситуація? Так от, однією із причин це може бути нехватка вітаміну Д. І ще хочу сказати, що коли нам не вистачає вітаміну Д, то це також загострення астми може бути. Пригадайте, хто хворіє цією хворобою, коли загострення проходять? В більшості весною, осінню чи зимою. Це тоді, коли мало сонця. Також синдром полікістозних яєчників – це також одна із причин нехватки вітаміну Д. Так і хочеться, нехватки, нестачі путаються в мене ці <laughs> два слова, хочеться сказати ще й на чеській. Коли не вистачає вітаміну Д, то є набагато менше шансів у жінки завагітніти. І, звичайно, нестачею вітаміну Д у нас понижується наш імунітет. Хто відноситься до групи ризику? Це діти до 3 років, це вегани, люди з ожирінням, люди з хворобами шлунково-кишечного тракту та печінки, люди літнього віку, ну і, звичайно, вагітні жінки, яким обов'язково потрібно доповнювати до свого раціону харчування вітамін Д. Наш вітамін Д, як бачите, у формі спрею. І організмом він дуже легко засвоюється. Він в зручній, максимально біологічній формі. Це розчинна форма, і вона засвоюється найбільш природньо і швидко. Це, як ми вже з вами зрозуміли, незамінний продукт для здоров'я всієї нашої сім'ї.